У вівторок, 13 серпня, на заході впродовж дня спостерігатиметься ясне небо. Лише в Ужгороді має бути невелика хмарність. Найнижча температура вночі – +11, найвища вдень – +29. У північних та центральних областях переважно хмарно з проясненнями. В Чернігові та Вінниці ясно. Від нічних +12 вдень потеплішає до +28. На мешканців південних областей очікує теплий та безхмарний день. У Криму цього дня синоптики прогнозують дощ. Нічна температура від +16, денна до +32. На сході хмара на небі протримається зранку до самого вечора. Стовпчики термометрів від нічних +11 вдень піднімуться до +28. Незважаючи на прохолодну ніч, у середу день на території західних областей має бути теплим та ясним. Від нічних +12 вдень температура повітря прогріється до +30. На півночі та в центрі хмарне небо. В Сумах цього дня має пройти дощ, у Вінниці ясно. Від нічних +12 вдень температура повітря підніметься до +27. У південній частині країни синоптики прогнозують ясний та теплий день. Температуру повітря від 17 до 29 градусів тепла. У східних областях переважно ясно. Мінлива хмарність у Донецьку та Дніпрі. Температура вночі від +13, вдень до +26. На заході в четвер 15 серпня за прогнозами синоптиків ясно. В Ужгороді невелика хмарність. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від +13 вночі до +31 вдень. Хмарне небо спостерігатиметься в Чернігові та Полтаві. В решті областей півночі та центру ясно. Вночі від +13 вдень до +29. На півдні країни впродовж цілого дня синоптики обіцяють безхмарне небо та теплий день від 16 до 31 з позначкою плюс. Ясно на сході, лише в Донецьку та Дніпрі цього дня мінлива хмарність. Температура в регіоні вночі від +14, вдень до +28.